Терміново нарешті Україна зводить небесний бастіон, залізний купол вітчизняного виробництва, лазерна зброя і смілива реформа ППО. Небо стає непроникним. Зеленський дав наказ. Федоров піднімає антидроновий щит. Шахедам кінець. Шок вибори та референдум вже навесні. Трамп підштовхує Київ на це. Кая Каллас викотила жорсткий ультиматум Путіну. Російська армія урізається. У ці хвилини Кремль стискається у сталевих руках. Світ наважився. Лавров оголосив, що бункерний готовий до поступок. ЗСУ змушують РФ думати швидше. Нафтова жила остаточно перерізана. Безпілотники увірвалися на територію противника і зробили неможливе. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація залізному куполу над Україною бути. Про це заговорили вперше, шокуюча реальність. Така ж ефективна, як в Ізраїлі, однак набагато дешевша та із залученням вітчизняних сил нова система захисту неба вже готується до використання. Про це пише журналіст Дмитро Гордон, посилаючись на видання The Atlantic.
За розробку українського купола відповідає нещодавно призначений заступник командувача повітряних сил ЗСУ Павло Єлізаров.
Ба більше, перші контури залізного купола вже окреслені. Як стало відомо, українські розробники вперше відкрили двері цехів для журналіста видання Саймона Шустера і показали, чим насправді посилюють нашу ППО. Серед розробок лазерна система Sunray здатна вражати повітряні цілі, включно із літаками. Тобто те, що ще вчора здавалося футуристикою, сьогодні поступово стає елементом українського щита.
Оператор встановив лазерну гармату на даху свого пікапа посеред порожнього поля. Вона нагадує телескоп для любителів з кількома камерами, прикріпленими з боків. Для тренування стрільби один з інженерів запустив невеликий дрон, і він пролетів за кілька сотень ярдів від нас, зависаючи в прозорому зимовому небі. Лазер обертався, поки його камери стежили за ціллю. Оператор крикнув: «Вогонь!» За лічені секунди дрон почав горіти, ніби в нього вдарила невидима блискавка, а потім упав на землю вогняною дугою.
Втім, і це ще не все. В арсеналі українців тепер ще й надрукований на 3D-принтері дрон-перехоплювач, вуглеволоконний клон найкращої російської ракети ППО, а також колісні роботи із турелями та ланцюговими гарматами.
Видання вважає, що всі ці розробки свідчать про те, що незабаром Україна зможе нейтралізувати одну з найсерйозніших загроз – рої російських дронів.
Якщо ці рішення запрацюють наповну, небо над Україною може стати значно безпечнішим. Напередодні новопризначений міністр оборони Михайло Федоров уже дав чіткий сигнал.
Наше завдання – побудувати антидроновий купол над Україною. Систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті.
Президент Володимир Зеленський оголосив про це офіційно. Російські ракети та шахеди більше не матимуть шансів прорватися вглиб країни. Реорганізація ППО починається прямо у цю мить.
В окремих регіонах фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони. Але це тільки один із тих елементів захисту, які потребують змін. Зміни будуть.
Битва за життя триває. Допомога для важко пораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео. Терміново українці затамували подих. Володимир Зеленський оголосить вибори і референдум 24 лютого. Народ одночасно висловить позицію щодо умов миру та наступного глави держави. Шокуючу інформацію вперше оприлюднила газета Financial Times із посиланням на українських і європейських чиновників, які беруть участь у процесі планування. Мовляв, адміністрація президента США Дональда Трампа вимагає провести обидва голосування до 15 травня, оскільки Україна може втратити гарантії безпеки з боку США. Зауважмо, що кілька днів тому агентство Reuters теж писало, що перемовники США та України обговорили можливе досягнення мирної угоди із Росією вже у березні цього року, а проведення виборів і референдуму у травні. Разом із цим, за версією і цього ЗМІ, потрібен запобіжник агресії Путіна.
За словами одного з джерел, Україна хоче припинення вогню протягом усієї виборчої кампанії, щоб захистити цілісність референдуму, і стверджує, що Кремль має історію порушення своїх обіцянок щодо узгодженого припинення бойових дій.
Шокуючі заяви, які можуть змінити усе, лунають не тільки з США, а й з Європи. Кая Каллас розробляє перелік поступок, на які РФ має піти заради миру з Україною. Уже відомо, що у списку точно є пункти про обмеження російської армії та повернення усіх українських дітей, яких викрала Росія. Вимоги посадовиця обіцяє найближчим часом представити членам ЄС.
Усі присутні за столом переговорів, включаючи росіян та американців, повинні зрозуміти, що потрібна згода європейців. І для цього у нас також є умови. І ми повинні ставити ці умови не українцям, на яких і так чиниться великий тиск, а росіянам.
Росія ж традиційно намагається обігнати увесь світ своїми заявами. Міністр закордонних справ РФ Лавров оголосив, що РФ нібито готова до компромісів у переговорах.
Ми завжди готові до компромісів, простіше кажучи, до балансу інтересів. Найголовніше, щоб законні інтереси кожної держави бралися до уваги.
При цьому він додав, що компроміси не можуть стосуватися ключових базових принципів, від яких залежить життя держави і, найголовніше, життя мільйонів людей. Зокрема, Лавров наголосив на питаннях безпеки Росії та нібито знищенні російської мови і православної церкви. За його словами, саме ці теми російська делегація піднімала під час переговорів в Абу-Дабі.
Це таки сталося. Російський НПЗ «Лукойл» у Волгограді нарешті дочекався візиту лютих дронів. Перша атака 2026 року і феноменальна точність влучання від ЗСУ.
Смотри, посмотри, посмотри. Во! Там горит, походу, что-то. Мне телефон это прям хорошо видит, а сами мои глаза нет. Я уж трясусь от холода.
Нафтова жила Кремля як магніт притягує українські безпілотники. У пабліках десятки повідомлень, що на завод летів рій дронів. Ось тільки росіяни чомусь цьому не радіють. Мегапожежу видно за десятки кілометрів.
За підрахунками Астра, це щонайменше дев'ята атака на цей нафтопереробний завод за весь час повномасштабної війни.
Схоже, РФ трясло добряче. Краснодарський край теж у грі. Сочі в перших рядах. Ростовщина теж не відстає. У Міллерово поблизу аеродрома гаряче як ніколи. Епічні кадри вже в мережі. І на додачу пекельна ніч у Казані. Російська ППО не встигла зреагувати, втім і нічого дивного.
Татарстан. Вже третя хвиля атаки на НПЗ. Місцеві нарешті почали задавати логічне питання: а нас за що? Чому не бомбим Москву? Не знаю, що відповісти, але хід думок вірний.
Натомість у Міноборони РФ переконують, що ситуація під контролем і прозвітувалися про нібито успішне збиття спершу 108, а потім іще 10 безпілотників. Терміново Білгород тремтить. Путін пише регіону прощальні листи. Це треба бачити. ЗСУ вмикають турборежим. Російські склади із дронами злетіли у повітря. Шокуючий маневр наших F-16 показав майстер-клас. На передовій гаряче. Українські оборонці зносять все на своєму шляху і рвуться у контрнаступ. Кремль в агонії біжить до своїх друзів. Хто наважиться простягнути РФ руку допомоги і чи справді вона врятує лузера? Про це вже за мить.
Помста за Київ та всю Україну. Білгород приймає естафету блекауту.
Все.
Губернатор Білгорода закликає більше не бити по Києву та іншим українським містам, оскільки після цього прилітає у відповідь, а ППО з цим не справляється.
По словам губернатора Белгородской области, на данный момент без отопления находится более 500 многоэтажек в Белгороде. Более того, выведена из строя котельня «Луч» и ряд других стратегических предприятий Белгородчины, которые обеспечивали в первую очередь предприятия российского ВПК и, соответственно, места постоянной дислокации личного состава российской армии теплом, светом.
Сили оборони поступово та впевнено завдають ударів по стратегічних об'єктах ворога. Генштаб ЗСУ повідомляє, що українці завдали удару по пункту управління підрозділу повітряно-десантних військ РФ в районі Суджі Курської області. Українські захисники також атакували російський склад боєприпасів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Крім того, підтверджено знищення 6 тисяч FPV-дронів та комплектуючих і пошкодження кількох контейнерів з безпілотниками внаслідок ураження складу БПЛА у Ростовській області. На цих кадрах пілот на винищувачі F-16 епічно знищує ворожий шахед над Україною. Село Тернувате у Запоріжжі повністю зачищене від окупантів, повідомляють українські воїни.
По запорожскому направлению силы обороны Украины провели ряд успешных контрнаступательных действий на стыке двух областей – Запорожской и Днепропетровской. Освобождены два населенных пункта и есть дальнейшее продвижение вглубь временно оккупированных территорий Украины.
Російські війська просуваються у районі Тихого, Харківська область, повідомляють аналітики Діпстейт.
Следует отметить, что в Харьковской области, именно на Купянском направлении, есть тактические успехи сил обороны Украины. Деоккупирован населенный пункт Загрызово. Это серьезные тактические успехи наших защитников. Отмечается активизация оккупантов на Волчанском направлении.
Також зафіксовано просування у низці населених пунктів Бахмутського та Покровського районів Донецької області. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Європа купує перероблені нафтопродукти з російської нафти і ставить торгівлю вище за підтримку України.
На данный момент действительно зафиксировано увеличение закупки скрапленного газа и нефтепродуктов рядом европейских стран, в первую очередь Франции. Кроме того, европейские страны закупили у Российской Федерации морепродуктов на сумму более 700 миллионов долларов. И заявление Бессента – это жесткая оценка действий стран Европы. То есть речь идет о фактическом финансировании европейскими государствами активной фазы боевых действий против нашей страны.
Українські розвідники опублікували дані про 21 підприємство, залучене до розробки та виробництва безпілотних систем, які використовуються державою-агресором у війні проти України. Більше половини з них досі не перебувають під санкціями жодної з країн санкційної коаліції, що дозволяє агресору безперешкодно отримувати технології, комплектуючі та фінансування, зазначають у ГУР.
Бомба для Кремля. Україна вперше виходить на світовий ринок зі своєю оборонною продукцією. Експортні центри розгортаються по всій Європі. Москва ж у цей момент нервово стискає кулаки. План демілітаризації згорів дотла, а замість страху – паніка і тремтіння. Українська зброя йде вперед, а Кремлю лишається тільки ковтати пил. Дивимося.
Історичний крок для України. Як заявив президент Володимир Зеленський, протягом 2026 року в країнах Європи розпочнуть роботу 10 експортних центрів, які займуться просуванням та виробництвом українських технологій. Україна відкриває експорт власної оборонної продукції. Президент також відкрив географію співпраці.
Сьогодні ми відкриваємо експорт. Дуже обнадійливо те, що відкривається експорт. 10 експортних центрів в Європі буде вже в 26-му році. Це і Німеччина, і Балтійські держави, і Нордік держави. Тобто 10 представництв в 26-му році будуть працювати в Німеччині. А в середині лютого ми будемо бачити вже виробництво наших дронів в Німеччині. Я прийму перший дрон, це лінія, яка працює. В Британії лінії виробництва працюють. Це все наші українські технології.
Тепер Україна, по суті, вступає у світові технологічні перегони. І це не тільки розвиток свого ВПК, але й збільшення продажів своїх технологій в світі. При тому, що Україна вже понад 10 років у стані війни.
Определенная продукция, которая на сегодняшний день в украинские войска поступает в достаточном количестве и которая не является дефицитной, востребованность ее крайне велика. И излишки, они будут поставляться именно на экспорт для того, чтобы стимулировать внутреннее производство. Это давно уже назревала такая идея, и она касается не только, например, дронов, которых в Украине производится большое количество. Есть определенные другие средства поражения, а также техника, которая не так сильно востребована в оборонзаказах ежегодных от непосредственно Министерства обороны и так далее.
Експорт зброї допоможе Україні покрити дефіцит фінансування нового виробництва. Також допоможе збільшити бюджет країни. Українські виробники чекали на це давно, адже їхні потужності простоювали через брак фінансування. А на українські розробки вже давно існує попит у світі. При цьому нещодавно таке поняття, як експорт українського озброєння чи технології, здавалося немислимим, адже український ВПК навмисне знищувався.
За эти 4 года полномасштабного вторжения в Украину наш военно-промышленный комплекс, он развился в значительном отрыве от тех показателей, которые были за предыдущие десятилетия. И это очень важно, поскольку фактически с самого начала независимости, современного этапа независимости Украины, Нашему ВПК уделялось мало внимания. Не просто мало внимания, он игнорировался, он распродавался, он распиливался. Практически за каждую каденцию каждого президента, Кравчук, Кучма там, и так далее, это была полная деградация и убийство нашего ВПК. Особенно при Януковиче это достигло своего апогея. При Януковиче военно-промышленный комплекс Украины, он целенаправленно попросту уничтожался. И только с 2014 года началось поступательное возвращение, развитие, возвращение тех проектов, которые были актуальны десятилетия назад, и их реализация, ну, например, тот же самый противокорабельный ракетный комплекс «Нептун», который потопил в свое время ракетный крейсер «Москва» и не дал захватить Одессу и Одесскую область.
Але, як зазначив президент України, вже найближчими днями очікується запуск українських потужностей у Німеччині. Це не лише дозволить Україні заробляти, але й дозволить захистити Європу від воєнної агресії. Адже сучасна європейська безпека неможлива без українського досвіду.
Відношення безпеки сьогодні в Європі базується на ваших технологіях і на дронах. Тобто ті, кажуть там, хтось каже купол тощо, але захист, так, Wall Drone, є кілька різних проєктів в Європі. Все це буде базуватись в більшості на українських технологіях і українських спеціалістах.
Фундаментом для захисту Європи є саме українські розробки у сфері безпілотних систем. І цьому є логічне пояснення.
Президент Украины Владимир Зеленский, он говорит совершенно очевидные вещи, которые прекрасно понимают и в самой же Европе. Они не обладают той базой знаний и тем опытом, которым обладает, например, Украина в вопросах противодействия такой стране, как Российская Федерация. И, например, налет пенопластовых гербер в количестве 19 штук в воздушное пространство Польши в свое время показало, что польская система противовоздушной обороны, она абсолютно не готова к таким налетам. Если эти налеты бы проходили каждую ночь, то система ПВО Польши, она бы себя изжила быстрее, чем за месяц. В принципе, Европа не готова к войне с Российской Федерацией. Они не понимают всех тех моментов, которые необходимы для осознания того, какие необходимо применять инструментарии для более эффективного противодействия российской угрозе.
И Украина, конечно же, в данном случае может Европе помогать. Как технически, технологически, так и своим опытом.
Путін неодноразово розповідав, що хоче демілітаризації України. Цей пункт був однією з причин, чому Путін напав на Україну. Але в нього знову все пішло не за планом. І тепер українські технології потрібні не лише в Європі, а й усьому світі.
Неймовірний скандал у Чечні. Влада хитається, а кланові інтриги загрожують самому Кадирову. Свої готові поставити все на карту. Путін заплутався у внутрішніх суперечках, а Грозний буквально кипить від напруги. Полум'я конфлікту спалахнуло миттєво і насувається справжня трагедія. Боротьба за контроль набирає нечуваних обертів, і навіть Кремль не може передбачити, кого зачепить ця буря. Слідкуйте за розвитком подій прямо зараз.
Кінець влади, тікток-правитель Кадиров втрачає свої позиції.
Ассаламу алейкум. Всех приветствуем. Это опять я, опять с телефоном.
Стан здоров'я глави Чечні став стрімко погіршуватися, і це миттєво позначилося на зовнішньому вигляді путінського васала.
Хьабахьаш ма бу, сий ма дина, сий ма дайтина, цхьа а шеко йоцуш.
Зі спортивного, накачаного і самовпевненого Кадиров перетворюється на безпорадного, постійно втомленого і хворого старого.
Шайг современный, шайг оборудование заказать йина ю, процентов 50 церан оборудование ю, ша хьакхочуш, хьакхоьхьуш ю, чохь штукатуркаш и белхаш дӀа.
Глава Чечні протягом кількох років серйозно хворіє, про що свідчить його нездоровий вигляд та регулярні зникнення з інформаційного простору. Він перестав займатися спортом, який для його іміджу завжди грав велику роль, і став носити вільніший мішкуватий одяг. А ще Дондон став рідше з'являтися на публіці, хоч раніше він завжди любив бути в центрі уваги.
Ассаламу алейкум. Это опять мы. Интересная жизнь. Жизнь вообще интересно бывает.
Простими словами, залишилося Кадирову зовсім недовго. Його правлінню, мабуть, приходить кінець.
Начались репрессии в самой Чечне. По этому поводу и в публичном пространстве там вообще запретили поднимать тему плохого состояния здоровья Кадырова. И люди просто сейчас в таком состоянии, что боятся высказывать свою мысль. Но говорят ли, скажем, об этом на кухнях, так сказать? Да, безусловно. В Чечне довольно много кланов. Да, все они в своем большинстве так или иначе аффилированы с кланом Кадырова.
Хто ж замінить Дондона, питання залишається відкритим. По суті, головним наступником вважають сина Кадирова, 18-річного Адама. Але перепоною для його обрання є конституційні обмеження, які передбачають, що голова Чечні має бути старше 30 років. Інший можливий варіант – це призначення на посаду глави Чечні вірної людини Кадирова.
В Москве, насколько мы можем сейчас, опять же, анализируя публичное поле, Сделать определенные выводы. Есть свои кандидаты на замену Кадырова. Но пока еще рассматриваются как рабочие, и вместе с тем ищется тот человек, который, с одной стороны, знает местную специфику, а с другой стороны, который близко находится, скажем, в близко рабочих отношениях, прежде всего с ФСБ, ФСБшной линией, и который может выстраивать именно путиноцентристскую позицию, ну, то есть продолжать делать ровно то, что делал Кадыров.
Головна вимога Москви до наступника Рамзана Кадирова – Чечня не має знову стати проблемою, особливо під час війни з Україною.
И сейчас, скорее всего, Москва будет делать все, чтобы купировать в Чечне любые гражданские выходы населения, любые, скажем, поползновения Чечни по получению собственной правосубъектности, в том числе через силовой способ, в том числе и через силовые подавления.
Що далі трапиться у Чечні, невідомо. Деякі політологи вважають, що смерть Кадирова може призвести і до боротьби кланів за владу, і масових виступів.
Это может вызвать большую дестабилизацию на Северном Кавказе в принципе, потому что есть уже сейчас напряжение между Чечней и Дагестаном, Чечней и Ингушетией. И, конечно, когда Кадыров умрет, это противостояние может резко усилиться, и все претензии, которые у соседей к Чечне были, могут быть снова предъявлены. Поэтому в этом регионе дестабилизация весьма и весьма вероятна.
За даними Інституту вивчення війни, смерть чеченського диктатора або його звільнення з посади, якщо це станеться під час або відразу після завершення війни в Україні, може залишити інтереси Путіна на Північному Кавказі без захисту, якщо не призначити відповідного наступника.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.